П'ятниця, 27 червня, в ефірі програма «Цей день». Про головні події останнього дня робочого тижня розкажемо у найближчі півгодини. Починаємо з головного. 29-та річниця Конституції України.
Особливо для героїв, для родин наших героїв, які сьогодні захищають наші права, які прописані саме в цьому державному документі.
Державне свято України криворіжці вшанували покладанням квітів до пам'ятника Кобзареві. Для якості теплоносія взимку.
Виконання цього проекту забезпечить для нашого підприємства зниження втрат теплової енергії.
Комунальна Криворіжтепломережа капітально ремонтує магістральні трубопроводи в металургійному районі. Друга освіта за ваучером.
Це завжди перепідготовка або отримання наступного освітнього рівня.
Програмою від служби зайнятості у Кривому Розі скористалися 3000 людей. 28 червня в Україні День Конституції. У цьому році виповнюється 29-та річниця з дня прийняття Верховною Радою основного закону. Сьогодні в Кривому Розі одне з найбільших державних свят вшанували покладанням квітів до пам'ятника Кобзарю.
Конституція – документ особливої ваги для кожної держави. 29 років тому прийняття основного закону мало фундаментальне значення для розвитку України як держави. Особливо гостре питання суверенітету і незалежності постало в часи війни.
Це документ, який гарантує всім нам свободу, наші права, нашу незалежність. І в ті важкі часи, в котрі ми зараз живемо, це документ найважливіший для всіх нас і став ще більш дорогим для кожного з нас. Зараз люди, наші військові, проливають свою кров заради нашої незалежності. Тому хочу сказати, що в такі часи ще цінніше для кожного і більш поваги потрібно від кожного з нас до цього документу.
Це свято важливо особливо для героїв, для родин наших героїв, які сьогодні захищають наші права, які прописані саме в цьому державному документі. Тому приєднуюсь до привітань кожного українця і бажаю, щоб наші права зберігалися, захищалися, і ми цінували все те, що маємо в нашій державі.
Конституція України – це дуже важливий документ, тому що він захищає наші права, і ми цей документ, особливо молодь, повинні поважати.
Представники міської та районної влади, почесні громадяни Кривого Рогу, громадськість поклали квіти до пам'ятника Кобзареві на проспекті Поштовому.
Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
Програма відновлення та модернізації міської системи теплопостачання триває. Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» планує замінити 78 кілометрів труб у межах підготовки до нового опалювального сезону.
В металургійному районі капітально ремонтують магістральні теплові мережі. Один з проєктів нині реалізують на ділянці теплотраси по вулиці Матусевича. Загалом у районі замінять 2,5 кілометри труб великого діаметру.
Після всіх проблем, що виникли після руйнування окупантами Каховської дамби, коли наші труби стояли півроку майже без води, труби теплопостачання я маю на увазі, і потім ще гідроудари, у комунального підприємства «Кривбастепломережа» дуже багато роботи і дуже багато проєктів. Вони виконуються по всьому місту. І два великих з цих проєктів виконуються саме в металургійному районі. Замінюються і магістральний водогон теплопостачання, і на пластикову передизольовану трубу почали вже повністю замінювати внутрішньоквартальні мережі. Це дуже важливі проєкти для Кривого Рогу.
Від заміни труб на цій ділянці залежатиме якість теплоносія, який буде надходити до житлових будинків. Реалізацію проєкту по вулиці Матусевича тепловики розпочали торік.
В прошлому році ми виконали заміну 1,5 кілометра траси діаметром 530 мм. В цьому році ми повинні зараз виконуємо заміну 1 кілометра труби. Також в цьому році ми повинні виконати капітальний ремонт всіх теплових камер, це 12 теплових камер з повною заміною запорної арматури. На цій ділянці приєднано 88 будинків, 8 навчальних закладів і одна лікарня. Всього 7,5 тисяч споживачів. Виконання цього проекту забезпечить для нашого підприємства зниження втрат теплової енергії до 3,5 тисяч гігакалорій на рік або до 5 мільйонів гривень.
Завершити роботи на цій ділянці фахівці Криворіжтепломережі планують уже в серпні. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Понад 10 років в Україні можна безкоштовно отримати другу вищу освіту за ваучером від Державної служби зайнятості. Хто може скористатися такою можливістю, розкажемо в сюжеті.
Навчання за ваучерами діє в Україні з 2013 року. Державна служба зайнятості надає можливість отримати другу освіту безкоштовно. Щоправда, є умови. Одна з таких – вартість навчання має складати до 30 тисяч гривень. Скористатися ваучерами можуть люди кількох категорій.
Особи 45+, які мають страховий стаж 15 років. Друга категорія – особи з інвалідністю. Третя категорія – це учасники бойових дій за умови звернення після демобілізації протягом 3 років. Також внутрішньо переміщені особи. Також особи, які отримали каліцтво внаслідок війни. Ваучер, треба розуміти, що він видається одноразово на життя. Не можуть отримати ваучер люди, які зареєстровані як безробітні, тобто працюючі можуть отримати. Людина, яка не має ніякої освіти, тобто школа, не можуть отримати, тому що ваучер – це завжди перепідготовка або отримання наступного освітнього рівня. На сьогодні 30 280 – це та сума, яку може служба зайнятості сплатити за навчання особи.
Ця інформація особливо актуальна нині, коли у вишах країни триває вступна кампанія. Обрати спеціальність, за якою можна використовувати ваучер на навчання, можна з переліку на сайті Державної служби зайнятості.
90 професій, 55 спеціальностей. Особа самостійно вибирає, можливо навчання в будь-якому навчальному закладі України. Зараз триває вступна кампанія у виші. І тому люди, які хочуть отримати другу вищу освіту, а саме магістратуру, то вам потрібно звернутися до служби зайнятості. Ми знаходимося Космонавтів 1, кабінет 205, щоб не пропустити таку можливість отримати ваучер на навчання.
У нашому місті програмою ваучерів на навчання вже скористалися понад 3 тисячі людей. Ніна Глинянська – одна з них. До Великої війни мешкала у Бериславі, пережила окупацію. Тепер з родиною живе у Кривому Розі.
За фахом я психолог, гештальтерапевт. Відчула, що мені потрібні в нових умовах отримати додаткові знання. Коли я почула про таку можливість, про ваучер, я подумала, що це мій шанс розпочати навчання. Відповідно, я обрала клінічну психологію, це були шестимісячні курси, це курси підвищення кваліфікації. І, звичайно, я використовую ці знання під час консультацій. Я хочу особливо подякувати працівникам центру зайнятості, тому що коли я сюди звернулася, я отримала не просто отримала інформацію, мені справді допомогли.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день. З 1 липня в політехнічному коледжі Криворізького національного університету стартує вступна кампанія. На денну та заочну форми навчання вступатимуть випускники 9-11 класів. Про особливості кампанії та перспективи працевлаштування у галузі залізничного транспорту у сюжеті Івана Проводова.
Політехнічний фаховий коледж КНУ навчає сучасним залізничним спеціальностям: помічник машиніста електровоза, диспетчер, слюсар з ремонту рухомого складу, комерційний агент, ремонтник електроустаткування. Це єдиний у нашому місті навчальний заклад, що готує фахівців для української залізниці.
Ми готуємо за трьома спеціальностями. Це такі спеціальності, як автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. Це така спеціальність, як електротехніка, електромеханіка і залізничний транспорт. Також за відповідними сімома освітньо-професійними програмами. У нас така є ще унікальна можливість для наших вступників, окрім того, що вони здобувають основну спеціальність, у нас ще є додаткові 9 робітничих професій. Тобто вони отримують освіту фахового молодшого бакалавра і плюс ще отримують кваліфікований робітник.
Цього року політехнічний коледж КНУ залишають більше сотні випускників.
Моя майбутня професія на залізниці – це диспетчер. Це управління станцією, поїздами, перестановка їх на потрібні колії. Дізналася, це саме добовий план-графік. Це робота станції, це які поїзди приїжджають, що з ними взагалі відбувається, це про пасажирські поїзди і так далі. Це в цілому про різновиди локомотивів, різновиди вагонів. Це цікава спеціальність, така теж дуже відповідальна.
З 1 липня у коледжі стартує чергова вступна кампанія. До 14 липня включно в приймальній комісії чекають електронні заяви на вступ від дев'ятикласників.
Мені порадили коледж ще пару років тому. Я їздила на день відкритих дверей. Мені все дуже сподобалося, багато всього. Макети, все це. Я зрозуміла, що тут добре навчають, тому що є чим надихнутися. Я хочу йти на диспетчера, мене захоплює ця спеціальність. Я думаю, що я роблю правильний вибір на цей час.
Професія в мене буде технічне обслуговування, ремонт та експлуатація тягового рухомого складу. Це професія мені дуже цікава, вона мені подобається. Мені з дитинства подобалось керувати поїздами іграшковими. І я був би дуже не проти спробувати себе саме в цій ролі.
Є особливості при вступі для абітурієнтів із повною середньою освітою та вступників, що отримали освітньо-кваліфікаційний рівень кваліфікованого робітника.
Ті вступники, які, на жаль, з якихось причин в цьому році не мали можливість скласти національний мультипредметний тест, ви можете вступити на базі нашого коледжу за результатами усної співбесіди з математики та української мови. Для таких вступників можна подати електронну заяву на вступ, починаючи з 5 липня по 26 липня включно.
Ті вступники на базі 11 класу і ті самі кваліфіковані робітники можуть подавати електронну заяву на вступ за умови, що у них позитивно складено національний мультипредметний тест, починаючи з 5 липня і завершуючи 2 серпня.
У коледжі є денна та заочна форми навчання. Тут впроваджені елементи дуальної освіти. Навчання відбувається коштом державного бюджету та за контрактом, за кошти юридичних або фізичних осіб.
При нашій приймальній комісії у нас створено консультаційний центр, де ми здійснюємо і допомагаємо нашим вступникам подати електронну заяву на вступ, розказуємо всі нюанси щодо написання мотиваційного листа, можемо трішки їх скоригувати в цьому процесі. І працюємо ми з понеділка по п'ятницю. Телефон нашої приймальної комісії 098 36 727 36. Ми знаходимося в Інгулецькому районі, житловий масив Південний ГЗК за адресою вулиця Кармелюка, 33.
Цього року в політехнічному коледжі КНУ планують набрати 7 груп, переважно після 9 класу. Заклад допомагає у працевлаштуванні випускників.
Ми дуже тісно співпрацюємо з нашими стейкхолдерами. У нас є дуже така потужна нова фабрика. Ми приймаємо участь ArcelorMittal, де вони працевлаштовують наших студентів після закінчення фабрики і закінчення нашого коледжу. Кожна дитина, яка прийде до нашого коледжу, це буде дитина нашої коледжанської родини. Ми будемо опікуватись, надавати ті необхідні знання, розвивати свої гнучкі можливості, тому що попереду нас відновлення нашої країни.
Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день.
В ефірі «Цей день». Дивіться далі у випуску. Наші на Олімпіаді геніїв.
Я вирішив також податися на секцію промова.
Власні екологічні ідеї криворізькі школярі презентували на міжнародному конкурсі. Юність перемогла.
Ми створюємо шоу.
Криворізький танцювальний колектив завоював гран-прі міжнародного конкурсу. Двоє криворізьких ліцеїстів повернулися зі Сполучених Штатів Америки, де проходив фінал Олімпіади геніїв. Їхні екологічні проєкти завоювали нагороди престижного конкурсу.
Криворіжець Дмитро Панченков – учень Криворізького ліцею номер 71. Він пройшов національний відбір Олімпіади геніїв та отримав екоквиток на міжнародний рівень цього конкурсу. Щороку захід проходить у червні в Рочестері, в штаті Нью-Йорк. Дмитро отримав почесну відзнаку за свій проєкт «Вуглецевий ринок як драйвер економічного зростання України» у категорії «Промова».
На національному рівні Олімпіади геніїв я приймав участь в двох секціях – креативне письмо та промова. На креативному письмі мені треба було написати есе на обрану тему, яку я сам обираю. Я обрав штучний інтелект, тому що дана тема доволі актуальна і постійно розвивається. І я помітив, що з екологічної точки зору, саме як екологічно впливає штучний інтелект на наше навколишнє середовище, на водні ресурси, взагалі на ресурси, які має людство, таких робіт ще не було. І тому я вирішив таку обрати тему. І я посів гран-при в секції «Креативне письмо». Проте, на жаль, через розвиток штучного інтелекту американці вони сказали, що неможливо перевірити, чи дані роботи написані штучним інтелектом чи ні. Тому вони відмінили дану секцію на міжнародному рівні. Саме тому я вирішив також податися на секцію «Промова». Це нова секція, яку ввели з Америки.
А цю екологічну історію боротьби добра зі злом створила Марія Темченко. Нині вона випускниця 35-го ліцею. В американському Рочестері Марія здобула срібну медаль за проєкт «Наша реальність» в категорії «Мистецтво».
Ну, почну з того, що я, коли робила роботу свою в вересні, зовсім не очікувала, що я поїду в Америку, але зараз я розумію, що це був той досвід, який я не забуду ніколи. А я познайомилася з багатьма іноземцями, скуштувала американську їжу, відчула різницю наших менталітетів, та коли приїхала, я розуміла, що я повернулася зовсім іншою. Я представила свою роботу «Nostra Veritas», що перекладається як «Наша реальність», в якій показала боротьбу добра і зла, природи і забруднення. Моя робота, вона закликає людей діяти тут і зараз, не дивитися в майбутнє, а саме зараз вирішувати, яким ми його бачимо. Також моя назва «Nostra Veritas», вона означає наш вибір, в якій реальності ми хочемо жити.
Ідеї школярів про те, як врятувати світ від глобальної екологічної катастрофи, вже 10 років збирає цей міжнародний конкурс. Олімпіада геніїв доносить кращі проєкти молоді до науковців зі всього світу. Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.
У Болгарії проходив міжнародний фестиваль «Море, сонце, краса». У ньому взяли участь хореографічні колективи з 8 країн Європи. Гран-прі фестивалю дісталося вихованцям криворізького ансамблю «Юність» Палацу культури «Мистецький».
Виступ криворізького хореографічного ансамблю «Юність» викликав фурор у Несебері. У цьому болгарському містечку проходив традиційний міжнародний творчий фестиваль «Море, сонце, краса». Готувалися довго і старанно, розповідає керівниця колективу, адже очікувалася сильна конкуренція.
Останнім часом, у ці постійні тижні, ми просто з утра до ночі тут сиділи в класі. Працювали діти, малеча, великі, старші. Тобто цей клас був переповнений голосами і дітьми. І дуже ми хотіли цієї перемоги, дуже всі старались, багато працювали.
На фестивалі «Юність» презентувала аж 44 танцювальні номери. Всі вони у різних стилях, виконані з потужною енергетикою. Хореограф Юлія Чернявська каже, «Юність» вирізнялась поміж інших колективів.
Ми створюємо шоу.
Тобто у нас багато реквізиту, багато різноманітних постановок, які дуже цікаві. Вони виділялись на фоні інших колективів, інших країн.
Таке поєднання натхнення і майстерності дозволило юності взяти гран-прі міжнародного фестивалю, при тому, що на сцені виступали найсильніші хореографічні колективи з семи країн Європи.
Хвилювання є завжди. Я танцюю вже 13 років і кожен раз виходжу на сцену з хвилюванням. І цей фестиваль ми підтанцювали дуже гарно, і я виступала сольним номером, це теж було дуже гарно. І все дуже нам сподобалось.
Мати запропонувала піти на балет, попробувати один раз, понравиться чи не понравиться. На фестиваль я поїхав другий раз, мені все сподобалось.
Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
Вітер, дощ і навіть град. У вихідні на Дніпропетровщині очікують погіршення погоди. Деталі нам розповіли у регіональному центрі з гідрометеорології.
Завтра очікується мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, гроза, град можливий. Вітер південно-західний з переходом вдень на північно-західний 7-12, під час грози пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 16-21, вдень 23-28 градусів. 29 червня мінлива хмарність, невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Температура вночі 12-17, день 20-25. І 30 червня у понеділок, останній день першого літнього місяця, мінлива хмарність без опадів, вночі температура 12-17, день 23-28.
І на сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках телеканалу «Рудана» у соцмережах. Попереду вихідні, нехай вони будуть тихими. В студії працював Михайло Бистров. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».